Року. А що взимку падає з неба? А що можна зліпити зі снігу? Так, сніговичка, вірно. А скажіть мені, будь ласка, які геометричні фігури ви можете побачити у сніговичка? Вірно, кружечки. А порахуйте, будь ласка, скільки кружечків є в нашого сніговичка. Будьте уважні, всі кружечки. І скільки їх? Так, десять. А ще які геометричні фігури ви бачите? Ця фігура називається чотирикутник. Вона має чотири кути, чотири сторони. Так, правильно. І ще яку? Звичайно ж, носик трикутничок. Малятка, нашому сніговичку потрібна допомога. Його лісові мешканці попросили привезти їм ялинку красиву новорічну. А ви ж знаєте, що в лісі дуже багато снігу. А що може переїжджати по снігу? Так, вірно. Звичайні. На кожних сан є приклад. Вам треба вирішити приклад і підібрати оленя. Перший приклад. три додати один дорівнює. Вірно, чотири. То якого оленя ми поставимо? Вірно, з цифрою чотири. шість додати один. Так. Оленя з цифрою сім. А зараз п'ять додати один.
Молодці. сім додати один дорівнює вісім. І останній. чотири додати один дорівнює, звичайно ж, п'ять. Молодці. Оленя залишилося взяти ялинку. Але сорока нам її не віддає, поки ми не зберемо їй шишки. Викладіть на верхню смужечку вісім шишок. Вибачте, малята, дев'ять. Скільки ви шишок виклали? Так, дев'ять. А на нижній смужці під кожною шишкою викладіть вісім сорок. Чого більше? Так, шишок. Наскільки більше шишок? Вірно, на один. А кого менше? Сорок. Наскільки менше сорок? На одну. Скільки ви виклали шишок? Дев'ять. А скільки ви виклали сорок? Вісім. Малята, а щоб їх стало дев'ять сорок, що треба зробити? Так, добавити одну сороку. Отже, ми можемо сказати, що вісім додати один дорівнює дев'ять. Вірно, молодці. Гратися в сніжки. Але сніжки не прості, а математичні. Вам потрібно знайти сусіда цих сніжок. Сусіда цифри п'ять і сусіда цифри сім. Вірно, шість. Наступні сніжки. Так, п'ять. А в шість і вісім сім. Молодці, малята. три. І сусіди цифр сім і дев'ять. Так, вісім.
Вирішили пограти і збудувати собі башти. Із снігу в білочки один, а в зайчика порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята. А вісім і один. Як ви вважаєте, скільки буде? Так, дев'ять. Це нам лісові тварини хочуть показати склад числа дев'ять. вісім і один, два і сім, три і шість, чотири, п'ять, шість, вибачте, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Ялиночку привіз, але їй так треба прикрасити. А що на ялиночку вішаємо? Іграшки. А давайте ми з вами порахуємо, скільки іграшок повісили наші звірята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А назад ви вмієте рахувати? Ану, спробуємо. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось яка гарна ялиночка. Так. Що віз сніговичок звірям? Так, ялинку. А давайте на згадку викладемо ялинку із рахувальних паличок. А ви знаєте, що ялинки ростуть високі і низькі. А напишіть низеньку ялинку з гілочками пишними. Відступіть клітинку і напишіть високу ялинку.
Сніговичок вам дякує за допомогу, малята. До зустрічі!